Добрий день! Сьогодні з вами ми подивимось заняття з розвитку мовлення у старшій групі. Ми маленькі гномики-звуки з чудової і казкової країни звукоманії. Ми звуки співуни, ми звуки голосні. Ви нас не забули? Ану, спробуйте назвати нас. Ми чекаємо. А, О, У, Е, И, І. Правильно. Тоді давайте пограємо. Ми підготували для вас цікаву гру «Знайди звук», яка допоможе запам'ятати нас, навчить знаходить потрібну голосну серед інших, розвиватиме вашу уяву, мислення та пам'ять. Вам потрібно уважно розглянути картинку, назвати хто або що на ній зображено, а головне впізнати і назвати голосний звук, який заховався у порожньому кружечку. А ми так любимо грати у хованки, ми навіть підзорну трубу взяли. Ну що, починаємо. Дивіться уважно. Правильно називайте звук, який заховався. Подивіться уважно, хто відображен на цій картинці. Правильно, лев. Лев. Звук Е. Мак. Який звук сховався? Правильно, А. Лис. Який звук сховався? Правильно, И. Кіт. Який звук заховався? Голосний І. Правильно. Жук. Який заховався звук голосний? Правильно, У. Дощ. Який звук заховався? О, правильно. Наступна картинка. Пес. Який звук заховався? Голосний Е. Молодці. Далі. Чай. Який звук заховався? Правильно, А.
Бик. Який звук заховався? Правильно, звук И. Далі сік. Який звук заховався? Правильно, І. Молодці. Наступна картинка вуж. Який звук заховався? У. Правильно. Далі сом. Який звук заховався? Правильно, О. Дивимось уважно. Рак. Який звук заховався? Правильно, А. Кит. Який звук заховався? Правильно, И. Молодці. Ліс. Який звук заховався? Правильно, І. Мед. Який звук заховався? Правильно, Е. Молодці. Кущ. Який звук заховався? Правильно, У. Сон. Який звук заховався? Молодці. Заховався звук О. Дякуємо. Ви молодці. Ви всі голосні звуки назвали правильно. До зустрічі в країні Звукоманія.